Всім привіт! Сьогодні в нас 29 листопада 25 року. Да, Рижулька, ми з тобою знову на прогулянці. Хоча на вулиці сиро, туман. А ми все рівно вийшли, да? Рижуля, пішли? Пройдемо територію. Подивимося, що змінилося. <laughs> Потихеньку, Рижулька, потихеньку. <laughs> Що, не будеш коготки точити? Ну, йдемо ми далі. Все треба перевірити, да, Рижуля? Все, подивився, йдемо далі. Рижуля, пішли. Ох, я Рижуля. Куди ти мене оце затягнув? Що ти там знайшов, Рижулька? Там котики були, да? Що ти там нюхав? Все, перевірив, можемо далі йти. Пішли. <laughs> Трава сира, да, Рижуля? <laughs> Ми потихеньку погуляємо, да? Нам це не заважає. Все, пішли, Рижулька. Все, йдемо ми далі. Рижульки треба все провірити, да? Ох і Рижулька. Що ти там, травичку знайшов? Ну, пішли далі. Якщо не подобається, пішли далі. Рижуля. Вирішив все-таки перекусити, да, трішки? Рижуля, ку-ку. Бля, йдемо далі. Давай, пішли. Пішли, пішли.
Давай побігаємо, а то лапки замерзнуть. Рижуля. Змерзнуть лапки, треба побігати. Пішли, Рижуля, пішли. Отак, гарненький котик, да, Рижулька? Обходимо. Куди ти так розігнався? Рижуля. Оце рвонув. Ой, ти молодчинка моя гарненька. Рижуля. Рижуля. Глянь сюди. Красавчик рижий. Да, гарненький котик. Молодчинка, Рижуля, спускайся. Опля. Пішли, пішли. Молодчинка, Рижулька, да? І на деревинку заскочив. Що, йдемо далі, Рижуля? Вирішив куди? Рижуля. Задумався котик, куди йому йти? Опля. Опля, молодець. Опля, Рижуля. Що таке? Гарненький котик, який ти молодчинка в мене, да? Зразу на три деревини заскочив. Скучив, да? За вулицею. Хоча й погода така, да, Рижуля? Но все одно по деревам побігав. Все, пішли далі. Рижуля. Рижулька. Вирішив, куди йдемо? <laughs> Рижуля. Молодчинка, Рижулька. Давай йдемо, йдемо. <laughs> Молодчинка, да, гарненький. Опля. Так а чого ти буяниш? Що ти там вже знайшов?
Давай ми обійдемо, Рижуля. Рижуля, йди сюди. Давай будемо виходити. Пішли, Рижуля. Все, йдемо, йдемо. Ох, я розігнався. Рижуля, я не встигаю. Пішли, пішли. Пішли. Давай потихеньку. Йдемо, все перевіряємо. Все обнюхав. Пішли. Все, набігався? Пішли. А, Рижулька, будеш пригати на деревинку? Пішли, Рижуля, пішли. Так. А тут коготки поточимо, да, Рижулька? От так. Тільки щось ти слабо їх поточив. <laughs> Рижуля. Ух ти сьогодні по деревам, да? Рекорд дав. Що таке? Іди сюди. Рижуля, давай спускайся. Спускайся. Чого ти буяниш, а? Що тобі не подобається? Що котиків нема, да? Погода сира, да? Все, пішли тоді. Там, де не так мокро. Прогулянка наша продовжується. Ну, що ти там внюхав, Рижуля?
Рижулька, що ти там знайшов? Рижулька. Щось внюхав, да? Все, тепер ми засіли. Ти листя будеш жувати, Рижуля? Голодний котик, да? Все, можемо далі йти, да? Пішли. Рижуля, пішли, давай. Що, ти будеш пригати? Ой. Все, провірив? Рижулька, пішли. Пішли, пішли, давай. Давай, пішли. Ми ще не все з тобою обійшли. Що, не будеш на цю деревинку пригати, Рижуля? Рижуля. Ой, куди ти поліз? Рижуля, давай спускайся. Давай, спускайся, молодчинка. Молодчинка, Рижулька, да? Скільки сьогодні по деревам побігав. Що, <laughs> за пташками будеш спостерігати, да? Ой, пташки літають. Рижуля. Глянь сюди, Рижулька. Куди ти зібрався? Давай спускайся. Спускайся. Рижуля. Давай йди до мене. Рижуля. Що ти там побачив? Ку-ку. Я тебе знайшла. Не буянь.
Що? Ну що, йдемо додому, да? Йдемо. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати на цьому зйомку. Щось не дуже йому хочеться по такій погоді гулять. Да? <laughs> Показує своє недовольство. Тож кажемо вам всім пока, до наступних зустрічей, да? Рижуля, пока-пока, друзі. Да, пока.